Друзі, всім привіт! Сільпо, нові акції з тридцятого січня. Багато знижок, запрошую до перегляду. Томати Ніжин мариновані, знижка п'ятдесят сім відсотків, сімдесят гривень. По акції тортилья мультизернова. Гриль пшенична в асортименті тридцять шість. Соус олів'є легкий майонезний дойпак триста грам шістнадцять. Тунець іберіка цілий у власному соку сто п'ятдесят грам шістдесят. Пакети для сміття премія тридцять п'ять літрів з затяжками п'ятнадцять штук двадцять п'ять гривень. Печиво Орео, смак полуниці та чизкейку в асортименті двадцять три. Зі знижкою сорок два відсотки кава мелена Якобс Голд, натуральна, смажена двісті п'ятдесят грам сто тридцять дев'ять. Шоколад молочний Мілка з цілим лісовим горіхом, з цілим мигдалем п'ятдесят. Цукерки Зозолі з фруктовим смаком желейні в асортименті п'ятнадцять. Цукерки Міленіум, мигдаль в чорному трюфелі, в молочному трюфелі в асортименті сто грам п'ятдесят. Чай чорний Ж Т М з ароматом бергамоту двадцять п'ять пакетиків сорок. Напій соковий джусик, полуниця банан, яблуко виноград десять гривень. Сухарики Хрумтім, багет, буженіна французька гірчиця, пікантна паприка дванадцять. Вино Пекіні нуль сімдесят п'ять літра сто дев'яносто дев'ять. Серветки вологі Престо Дуаль універсальний сорок штук сорок гривень. Омивач скла зимовий Кристал Макс мінус двадцять градусів Цельсія чотири літра сто дев'яносто дев'ять. Зі знижкою п'ятдесят відсотків тарілка обідня. Люмінарк зелія, білий колір двадцять п'ять сантиметрів тридцять п'ять гривень. Тарілка десертна шістнадцять сантиметрів тридцять п'ять гривень. Тарілка супова тридцять п'ять гривень.
Плівка харчова двадцять метрів, Фрекен Бок двадцять гривень. Рушник паперовий диво, премія Максі шістсот аркушів сто тридцять дев'ять. Гель для душу Сейванде Рояль, льодова терапія, рожева мрія сто дев'ятнадцять. Рушники паперові, ніжний дотик, двошарові, дві штуки в упаковці тридцять гривень. Папір туалетний премія, білий, три шарові, дванадцять штук в упаковці сто сорок дев'ять. Зі знижкою тридцять вісім відсотків пиво пол літра п'ятдесят. По акції Ківі Голд кошик п'ятдесят гривень. Помело червоне зі знижкою двадцять чотири відсотки п'ятдесят дев'ять дев'яносто за кілограм. Авокадо Ready to eat дві штуки в упаковці сімдесят гривень. Рукола Fresh Line сімдесят п'ять грам в упаковці тридцять два. Огірок гладкий український сто двадцять чотири гривні за кілограм. Сардина премія натуральна з додаванням олії з ключем двісті сорок грам шістдесят. Сардина Єва у розсолі в рослинній олії шістдесят. Тунець Фішлайн в олії сто шістдесят грам дев'яносто. Тунець у власному соку Фішлайн сто шістдесят грам вісімдесят. Тахіні Ізраїль п'ятсот грам сто дев'яносто дев'ять. Майонез Щедра Провансаль триста п'ятдесят грам сорок три. Майонез домашній Торчин триста грам тридцять п'ять гривень.
Кетчуп лагідний, Іділія двісті п'ятдесят грам двадцять чотири. Соус чумак французький з гірчицею двадцять дев'ять гривень. Чізбургер чумак цацики тридцять гривень. Соус щедра чеддер сто вісімдесят грам двадцять дев'ять. Соус щедра кебаб манго чилі двадцять вісім. Соус соєвий торчин териякі сорок чотири. Соус соєвий торчин класичний сто дев'яносто мілілітрів сорок чотири. Соус вустерширський п'ятдесят вісім. Соус руна сацебелі сорок п'ять. Молоко кокосове Таїланд чотириста грам сімдесят. Томати черрі цілі в томатному соку чотириста грам шістдесят п'ять. Молоко селянське два з половиною відсотка жирності п'ятдесят. Олія соняшникова рафінована премія шістдесят три. Олія соняшникова нерафінована премія шістдесят шість. Олія соняшникова чумак рафінована сімдесят чотири. Чумак домашня нерафінована вісімдесят дев'ять. Зі знижкою приправа приправка трави Італії, базилік томат, трави Греції з часником вісімнадцять. Помідори сушені з часником та базиліком каміс, паприка копчена мелена двадцять. Приправа смак курки з овочами та зеленню, з грибами смаку шістнадцять гривень. Приправа торчин десять овочів сто сімдесят грам п'ятдесят п'ять. Пластівці вівсяні без глютену Фінляндія дев'яносто п'ять. Горошок велдар зелений з ключем консервований чотириста двадцять грам. Кукурудза цукрова п'ятдесят. Квасоля верес в томатному соусі сорок шість.
Квасоля верес чилі по-мексиканськи чотириста грам сімдесят гривень. Баклажани в аджиці премія чотириста п'ятдесят грам сімдесят сім. Ікра українська з баклажан Ніжин вісімдесят. Цукерки Несквік сто сімдесят п'ять грам сімдесят шість гривень. Цукерки Львівський трюфель Світоч сто сімдесят дев'ять грам вісімдесят. Цукерки Зоряне сяйво Світоч Україна сто вісімдесят сім грам сімдесят п'ять. Персики половинки Оскар сто дев'ятнадцять гривень. Локшина скляна бобова сто грам вісімдесят. Вермішель рисова триста п'ятдесят грам сто вісімдесят чотири гривні. Батончик Нестле Фітнес молочний шоколад лісовий горіх дев'ятнадцять. Батончик Нестле Фітнес злаковий з ягодами. Білий шоколад та печиво двадцять гривень. Вафлі Світоч Артек, смак лимону, смак пломбиру, шоколаду в асортименті п'ятнадцять. Печиво біскоті з родзинками сто п'ятдесят грам, з арахісом, з шоколадом тридцять одна гривня. Сушка малютка, Київ хліб тридцять дві. Кава мелена Колумбія двісті п'ятдесят грам сто шістдесят дев'ять. Кава мелена Амбасадор Дарк двісті двадцять п'ять грам сто двадцять дев'ять. Кава чорна карта Голд розчинна двісті грам двісті сорок дев'ять. Кава Якобс Монарх розчинна триста грам триста дев'яносто дев'ять. Кава Якобс Баріста Американо розчинна двісті п'ятдесят грам чотириста дев'яносто дев'ять гривень. По акції сирок глазурований, премія, кокос, згущене молоко, полуниця десять гривень.
Біфіда йогурт Активія, ягоди злаки, персик злаки, полуниця злаки в асортименті двадцять. Знижка двадцять сім відсотків, сирок чудо збитий з полуницею, персик груша з вишнею вісімнадцять. Гарна знижка рулетики з хамоном сирана та сиром вісімдесят грам дев'яносто. Ковбаса Вісбаден триста грам дев'яносто дев'ять. Сосиски мартадельки Глобино сорок п'ять. Сир брі сто тридцять грам сімдесят. Сир вершковий натуральний з зеленню, з цибулею сто тридцять п'ять грам сорок п'ять. Йогурт яготинський з манго та соком маракуї з полуницею сорок вісім. Сир кисломолочний Молокія нежирний п'ятдесят п'ять гривень, п'ять відсотків жирності п'ятдесят сім, дев'ять відсотків жирності триста п'ятдесят грам шістдесят гривень. Сметана селянська п'ятнадцять відсотків жирності в стакані сорок. Вершки ультрапастеризовані наші п'ятнадцять. По акції гомілка шість дев'яносто дев'ять за сто грам. Куряче стегно вісім дев'яносто дев'ять. Хек латиноамериканський чотирнадцять дев'яносто. Креветка Норвен варена ціла сто дев'яносто дев'ять гривень. Сардельки з молоком Фаро одинадцять дев'яносто за сто грам. Сосиски королівські м'ясна гільдія вісімнадцять дев'яносто. Грудинка родинна бойківська двадцять вісім сорок за сто грам.
Ковбаса теляча самобранка чотириста грам сімдесят гривень. Сир плавлений Пирятин вершковий, Дружба сімнадцять. По акції оселедець премія, філе шматочки в олії з прянощами, шматочки з олією з цибулею двісті сімдесят грам, філе шматочки сімдесят гривень, ікра минтай Веладис пробійна підкопчена, трески підкопчена шістдесят п'ять, водорості чука морські мариновані в горіховому соусі премія сімдесят, палички крабові премія сімдесят, сьомга кіт премія з кибочки дев'яносто грам сто п'ятдесят дев'ять гривень. Сьомга Норвен філе шматок сто тридцять грам сто дев'яносто чотири. Марлін кіт філе шматок сто тридцять грам сто тридцять чотири. Форель Норвен нарізка сто двадцять грам сто сімдесят дев'ять. Форель Норвен філе шматок сто вісімдесят грам двісті сорок дев'ять гривень. Сьомга премія слабосолена нарізка сто грам сто сорок дев'ять гривень, знижка двадцять п'ять відсотків. Маргарин вершковий щедро двісті п'ятдесят грам двадцять шість. Тісто філа витяжне для домашньої випічки премія сорок п'ять сорок дев'ять. Тісто Рудь, шеф-кухар Філо, витяжне заморожене чотириста грам сімдесят три. Цукерки Мілка з кремово-полуничною начинкою. З молочного шоколаду з горіховою начинкою сто чотирнадцять. Цукерки Світоч Стожари класичний сто сорок дев'ять. Чіпси Флінт, Чіпстерс, сметана та цибуля, смак сиру сто вісімдесят грам п'ятдесят п'ять. Чіпси Хрум, смак бекону сто десять грам, смак крабу, сметана та зелень тридцять вісім гривень. Удачі, здоров'я, дякую, ваша NOVAKTSIYA.